Вітаю вас, шановні глядачки і глядачі. Не забувайте про підписку та свій лайк. Ви на каналі Эзотариум, а з вами знову Дзюба Майк з традиційним прогнозом на середу, двадцять третє квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні на бойове чатування заступають Universal Triangular Tarot, універ-, універсальні трикутні аркани Таро, колода, яка є в єдиному екземплярі. Чому вони універсальні? Бо тут об'єднані образи з інших моїх колод. Ну і сьогодні без епіграфу, але я можу з голови прямо якийсь вірш свій давній зацитувати вам зараз. Земная жизнь – душевный сон. Для космоса один микрон, и сколько мозг не тормоши, ты не услышишь крик души. Вся жизнь театр, а мы актеры в нем. У каждого свой текст, свой сон. Рождение – начало, а концовка – смерть. Всю жизнь спектакль должен ты смотреть. А сценарист и режиссер ты сам. Судьба дает либретто твоим снам, а что за гранью их стоит, узнаешь позже, если Бог простит. Що ж стосується двадцять третього числа, то це не дуже гарний день для людей, які народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то в кінці цього прогнозу для вас теж буде карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися, або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости і щось дописувати під відео. Друга карта – загальна карта дня. І третя карта за днем народження. Тож пропоную вам налаштуватися на цю середу. Кому запотрібно, заплющте очі. Не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, Один. Розпочинаємо з тільців, бо саме зараз іде цей знак, можливо, хтось святкує свій день народження, з чим я і вас і вітаю. Чого очікувати представникам цього знаку? Імператриця в прямій позиції, дуже гарний показник. По-перше, це гарний фізичний стан, ви відновлюєтесь, якщо ви раптово багато собі дозволили розговітися на Пасху, сьогодні ви відчуєте себе значно краще. Сьогодні гарний день для того, щоб заробляти гроші і для того, щоб активно використовувати свою фізичну силу. Ця карта пов'язана з планетою Земля, тож якщо ви займаєтесь сільськогосподарськими роботами, сьогодні саме гарний день задля цього, щоб працювати на землі. Далі представники знаку Близнюки. Закохані в прямій позиції. Інша назва цієї карти «Два шляхи», дуже гарний показник. Якщо ви стоїте перед вибором, сьогодні ви можете зробити вдалий вибір. Сьогодні якраз доля ставить вас перед вибором, і від вашого вибору залежить те, як будуть далі просуватися ваші справи. Тому, якщо потрібно, можливо, навіть треба сьогодні трошки збрехати чи не договорити. Будь-які авантюрні якісь дії, вони принесуть вам позитивні результати, бо ця карта пов'язана з експериментами. Ну і сама назва «Закохані» кажуть про те, що сьогодні гарний день для того, щоб зустрітися з людиною, яка вас кохає, яку кохаєте ви. І ще для вас гарні зустрічі цього дня чи бесіди з представниками знаку Діва. Для раків перегорнута Феміда – це протизаконня проти вас. Будьте обережні, сьогодні люди в формі, особливо поліціянти різні, вони можуть неадекватно якось до вас ставитися. Сьогодні люди вас осуджують, сьогодні у вас немає контролю над почуттями, тому можуть навалитися якісь страхи і все, що стосується якихось отримання рівноваги внутрішньої, навпаки, ви сьогодні втрачаєте цю рівновагу, намагайтеся цього дня не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Терези. Далі, леви. Імператор в прямій позиції – це гарний день для соціальних працівників. Якщо ви працюєте з людьми, якщо ви працюєте в якійсь організації, корпорації, навчаєтесь чомусь, то завдяки людям ви сьогодні можете просувати свої ідеї і досягати самореалізації. Непоганий день, а точніше вечір, для того, щоб піти у гості, можете навіть піти у клуб, ніщо вам цьому не заважає. Сьогодні гарний день для розкриття якихось нових своїх якостей. Далі представники знаку Діва.
Всесвіт в прямій позиції. Показник дуже гарний. Це результативний день, насичений. Сьогодні ви можете закінчити якісь довготривалі справи, які тягнуться не один рік на свою користь. Сьогодні ви отримаєте результати, отримаєте нагороди, тож використовуйте цей день з користю, він обов'язково принесе вам позитивні результати. Головне в це вірити, і Господь вам це дасть. Ця карта пов'язана якраз з небом, з владою Господа Бога над всім іншим, тому вам сьогодні ніщо не заважає, навпаки, Господь вам допомагає реалізувати всі ваші бажання і досягнути певної кульмінації. Ще сьогодні для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. Далі. Терези. Перегорнутий маг – це поганий день для будь-яких починань, особливо поганий день для чоловіків, бо це чоловіча сонячна янська енергія, яка випала перегорнута, то, тож будь-які починання, будь-яка творчість у цей день іти не буде. І окрім цього, очікуйте якісь погані звістки від чоловіків. Спілкування з чоловіками сьогодні може приносити не досить позитивні явища. Головне сьогодні нічого не розпочинати, бо місяць спадає, ви це встигнете зробити, коли буде молодик. Далі скорпіони. Папа, він же Єрофант, він же верховний жрець. Показник того, що сьогодні гарний день для того, щоб кудись їхати, ставити собі якісь реальні цілі і дуже швидко до них приходити. Це планета Меркурій, а планета ця пов'язана з комерцією, тому якщо ви займаєтесь комерцією, сьогодні непоганий день для підписання будь-яких договорів і для швидких просувань до своєї цілі. Далі представники знаку Стрілець. Блазень, він же крокодил в прямій позиції, нульовий аркан, будьте обережні, сьогодні не той день, коли ви можете займатися які, якимись глобальними справами, якимись серйозними. Навпаки, блазень каже про те, що сьогодні гарний день для того, щоб попустувати, просто побути ні з чим, у нульовій фазі, нічого не заробляти, нічого не витрачати. Чим менше ви будете сьогодні робити якихось тілодвіжень, тим краще для вас. Ще для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець. Далі козероги. Зірка магів в прямій позиції. Це досить позитивний день для людей, у яких є закоханість, якась людина, яку вона чи він кохає. Сьогодні гарний день для того, щоб зустрітися з цією людиною. Якщо ви жінка, сьогодні ви максимально насичені жіночою привабливістю, бо ця карта пов'язана з планетою Венера, а це планета жіночої краси та емоцій. Якщо ви очікуєте на якісь гроші, сьогодні у вас обов'язково вони прийдуть. Далі, водолії.
Випала ваша карта. Помірність, дуже гарний показник. Ви сьогодні знаходитесь у своїй силі, янголи вам допомагають, ви сьогодні ініціативні, можете зробити кілька справ одночасно. Єдине, що слідкуйте за своєю поведінкою, бо за природою ви людина балакуча, і сьогодні в ваших словах може щось вирватися те, що не потрібно знати іншим людям. Тож слідкуйте за своєю мовою, за тим, що ви кажете людям, а все інше до вас прийде, і у вас сьогодні дуже гарний день. Ви захищені з усіх боків, зверху, знизу і з чотирьох сторін світу. Далі, риби. Відлюдник в прямій позиції – це той самий Нептун, який вже вилетів з риб, і він знаходиться в нульовому градусі Овна, але одначе все одно він впливає і на вас. Відлюдник – це обмеження, це обережність, це можливість існувати лише у якихось кордонах, не виходити за рамки, не виходити за кордону. І за кордон ви також не можете виїхати, бо вам забороняється саме відлюдник, тому будьте обережні, ось що вам попереджає він. І нічого сьогодні не розпочинайте, будьте в медитативному стані, от як цей Гаутама Будда, який сидить під древом Бодхі. До речі, він з однієї з колод, можливо, ви мені нагадаєте, в якій колоді є цей самий відлюдник під древом. Якщо ви уважно дивитесь мої прогнози, ви це напишете. Ну, а залишилися у нас овни. Перегорнута сила, рекомендація берегти свої фізичні сили, не агресивничать, не вступати ні в які перепалки, бо якщо ви будете щось з'ясовувати з людьми, ви можете наразитися лише на непорозуміння, на опозицію, і потім дуже важко буде ваші відносини привести в той стан, в якому вони були до цього. Тож не перенапружуйтесь, особливо якщо ви знаходитесь на передку чи займаєтесь важкими якимись працями чи важкими видами спорту, краще сьогодні відпочивати і будьте особливо обережні з представниками знаку Лев. Сьогодні для вас це не дуже гарні зустрічі з цими людьми. І загальна карта дня, перегорнута смерть, каже про те, що сьогодні, якщо зміни якісь відбуваються, лише на гірше. Це планета Сатурн, вона перегорнута, це карта відповідальності Вищого суду, з якого ніхто не може обійти. Якщо бажаєте, щоб з вами був захист і вдача, вдягайте щось чорного кольору. Ну, є позитивний момент у цьому дні, бо не випала ані розбитої вежі, ані диявола. Одначе є інші карти, на які слід звернути увагу. Перш за все, це на ніч. День більш-менш спокійний, без особливих переживань. Єдине, коли можуть бути бентежні години, це вранці, починаючи з дев'ятої і десь до півдня. Ось може бути щось не те. А от що стосується ночі, я б хотів, щоб ви звернули увагу, перш за все, на часовий проміжок з двадцять першої по двадцять другу годину, коли буде працювати блазень, і вже після півночі, тобто я маю на увазі вже північ на четвер, починаючи з другої години ночі і до ранку можуть бути і прильоти, і все що завгодно. Тому намагайтеся більше молитися, особливо молитися за наших бійців. Вони головні наші оборонці, ані політики, ані різні там балаболи з телеекранів, вони не допоможуть, тільки наші бійці. Дай вам Боже здоров'я і головне перемоги, щоб ви повернулися скоріше з перемогою додому. А я додам ще вам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, дуже гарний день, колесо фортуни в прямій позиції. Це вдача, це якийсь виграш. Якщо ви знаєте правила гри в якоїсь, ви обов'язково в неї виграєте. Вам сьогодні, з вами сьогодні успіх, і ви також можете допомагати іншим людям. Ви сьогодні справжній талісман, без якого нічого гарного не робиться. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Козеріг. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, перегорнутий диявол – непоганий день. Сьогодні ви захищені від фатальних ситуацій. Сьогодні зустрічі з якимись агресивними людьми малоймовірні, ви їх не побачите і навіть можете ризикувати. Ризик цей виправданий. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, пряма колісниця каже про те, що сьогодні гарний день для того, щоб чомусь навчитися, щось накопичити і кудись їхати. Колісниця, вона кличе у дорогу, і у дорозі вас очікує успіх. Сьогодні ваша мудрість вас обов'язково врятує в складних ситуаціях. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Стрілець. <clears throat> Далі. Якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні не ваш день, вам випала карта Сонця, а це внутрішня енергія гарна, це яка, яку можна використовувати як у творчості, так і у зароблянні грошей. Це зв'язок з дітьми. Сьогодні обов'язково слід хоча б зателефонувати їм, якщо вони знаходяться на відстані. А це також можливість дари-, дарити, дарувати світло іншим людям, одначе будьте обережні, вашим світлом можуть скористатися енергетичні вампіри. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Близнюки. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, <clears throat> незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні ваш день, але вам випали сутінки. Сутінки – це щось незрозуміло, це якась темрява. Ви сьогодні дуже важко відповідаєте на конкретні запитання, вас легко надурити, якщо ви не будете дослухатися до внутрішнього голосу. Єдине, що вам може дуже сильно пощастити цього дня, якщо ви народилися під знаком Рак.
Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, перегорнута жертва, повішений, непоганий показник. Хвороби вам не страшні, втрати вам не страшні. Єдине, що вам треба більше допомагати іншим, і інші будуть допомагати вам. Сьогодні ви отримаєте якісь подарунки від долі, хоча вони і невеличкі, але вони вас втішать. Якщо ви хворіли, ви сьогодні відчуєте якесь полегшення. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, Верховна Жриця, вона же двері в храм, це планета Місяць, це вона пов'язана з інською жіночою енергією, і вона, перш за все, допоможе жінкам. Якщо ви жінка, сьогодні позитивний момент для вас. Якщо ви чоловік, то шершеля фам вам допоможе в вирішенні складних питань саме жінка. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, перегорнуте відродження, інша назва цієї карти – Страшний суд. Ця карта каже про те, що не повторюйтесь. Сьогодні день може бути пов'язаний з якимись несподіванками, несподіванками, які вам можуть підкинути ваші родичі. Родичі будуть відверто дратувати вас і провокувати. Тому не робіть шкоду не собі, не родичам і не повторюйтеся. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком риби. І остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. Розбита вежа в прямій позиції. Катастрофічний день. Може спалахувати електрика, може ставатися щось аварійне з вашим авто, то не, тож не сідайте за кермо власного авто. Єдине, що вас може врятувати, якщо ви народилися під знаком Овен, то сьогодні для вас досить фартовий день. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці дивні супертаро, що Супер Тарот, Universal Tarot, щоб все найкраще, що вони для вас сказали, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка. Господь Бог.